Із зубним болем звернулась до стоматологічної поліклініки номер шість хмельничанка Оксана Гуменюк. Аби встановити діагноз, лікарка робить рентген-знімок на новому цифровому апараті. За лічені хвилини результати видно на екрані.
Зручно, і нікуди йти не потрібно, і е, все на місці.
Стоматологічний портативний цифровий рентгенапарат разом з візіографом придбали за кошти ен ес зе у. Він допомагає робити знімки, не підіймаючи пацієнта з крісла. А це, говорять лікарі, в рази заощаджує час як стоматологів, так і хворих.
Раніше наші пацієнти могли чекати в черзі по півгодини, це було двадцять-тридцять хвилин, бувало навіть таке і до години часу. Зараз це все на місці відбувається, людина навіть не стає з крісла.
Ну, це при діагностиці ускладненого карієсу, коли нам потрібно визначитися, в якому стані періапікальні тканини коренів зубів, коли потрібно подивитись, як, наскільки якісно запломбовані кореневі канали, не тратиться час, не потрібно витрачатись на рентген-плівку, на реагенти для проявлення рентген-плівки.
При скануванні доза опромінення, за словами Таміли Дмитерко, незначна, а тому процедура для лікарів та пацієнтів безпечна. Знімок роблять із допомогою цифрового датчика. Надалі результат сканування виводять на екран, де лікар оглядає стан кореневої системи зубів, а цифровий знімок залишається в електронній базі.
Їх можна передивитись через певний період часу, через рік, через декілька місяців, через декілька років. Тому що якщо брати рентген-знімки, які є на плівці, вони з часом можуть втрачати колір і знімки також можуть втрачати пацієнти. Знімок в цифровому варіанті, його можна краще роздивитись з допомогою комп'ютера. Тобто можна збільшити, можна зменшити, можна додати яскравість, контрастність. Ну, тобто для діагностики, для лікаря краще, і, ну, і пацієнт може подивитися, в якому стані його, його корені або канали зубів.
Рентгенапарат разом з візіографом коштує майже сто тисяч гривень. Ірина Муляр, Павло Романюк. Новини міста.